Сергію Скороходу назавжди тридцять п'ять. Він загинув на полі бою як герой, до останнього вірний військовій присязі і справі захисту своєї вітчизни, своїх рідних, свого міста. Дякуємо тобі, воїне, за мужність, за честь, за подвиг. Щирі співчуття родині, батькам, Віталію, Оксані Валерівні, дружині Олені, діткам, сестрі Наталії, всім, хто знав і любив цю достойну і світлу людину. Вічна йому пам'ять і слава, і молитовний супровід його душі. А зараз на площі прозвучить гімн України.